Сутність цієї політики, яка проводилася Радянським Союзом і яку на сьогоднішній день реалізує Російська Федерація, вона достатньо чітко окристалізувалася, і в чому її суть полягає? Це підміна понять. Тобто, як почав практику Радянський Союз боротьбою за справедливість, за встановлення справедливого соціального ладу, спекулятивними різними моментами. І ось, по суті, таким чином відбувалося що? Приховування імперських намірів, приховування імперської агресивної політики. Це лише частина конфліктів, ви можете побачити, які були розв'язані. Так, ми маємо радянсько-китайський конфлікт, і він не вичерпувався лише 1929 роком. По великому рахунку 1927-1950 роки – це постійна участь радників з СРСР в китайській війні, це війна з елементами протистояння Японії, це елементи громадянської війни, тому що відбувалося протистояння між китайськими комуністами і націоналістами. І цей конфлікт був достатньо серйозним, відомостей про нього не подавали тривалий період. Лише частково згадували, що це конфлікт китайської східної залізниці. Ну, наразі мусимо говорити, що ж тоді відбувалося. Це концесія, яка була закладена ще на початку ХХ століття Російською імперією, коли Китай було поділено на сфери впливу. І от доброчесна радянська влада ніяк не хотіла втрачати тут свого контролю. Це військова допомога Іспанії. Теж будемо говорити трішки детальніше про особливості цього конфлікту. Це війни, які ви бачите, і загарбання територій на Заході, тобто, про що говорив Павло Миколайович, це конфлікт проти Польщі, це конфлікт проти Фінляндії, це агресія і окупація країн Балтії, Естонії, Латвії, Литви в 1940 році, це участь у війні в Кореї, це придушення Угорської революції 56-го року, війни в Індокитаї, де брали. Тобто, фактично, у всіх цих конфліктах ми маємо участь Радянського Союзу. Ну і тут трішки не видно вийшло, але крайня стрічка, вона якраз перша показує загальну кількість втрат, які були, яких зазнали, скажімо, і втрати в тому числі Вінницької області. Тобто майже в кожному конфлікті були дуже серйозні втрати, про що тривалий час замовчувалось. Ну, от детальніше, якщо говорити, конфлікт на китайській східній залізниці. Ще одна яка особливість цих всіх військових подій – те, що вони дуже серйозно фальшувалися. Москві потрібно було весь час показувати перемоги і здобутки. Насправді, той самий Китай став провальним для Радянського Союзу. І по великому рахунку в 1935 році Радянський Союз змушений був отримати фінансову компенсацію від уряду Китаю за те, щоб забрати назад. Далі, це війна в Іспанії, втручання Радянського Союзу під благовидними такими намірами і відправка начебто добровольців, теж фальсифікація. Можете уявити собі тоталітарний Радянський Союз 30-х років, про яких добровольців могла йти мова, коли з країни виїхати було просто неможливо. І тому то ніякі не добровольці, а професійні фахові військові, яких направляли для участі у конфлікт. До речі, замовчують і не знаю, як розв'язалося питання, тому що тривалий час напруження було в відносинах між Іспанією і СРСР, але Радянський Союз вивів собі 510 тонн золота з Іспанії під прикриттям в 1936 році. З Картахени до Одеси прийшов вантаж, де розвантажили його, і так воно і залишилося в Радянському Союзі. Відповідно, теж були втрати, які замовчувалися, подавалися не ті цифри, що були. І ще більша жахітлива доля була того, що ті, хто був відправлений як військові радники, фактично 60 їх відсотків були розстріляні в Радянському Союзі. Тобто брали участь, допомагали встановленню прорадянського режиму, натомість отримали таку шикарну подяку. Побували за кордоном, отже, вже могли стати ворогами народу, відповідні ярлики, підозри навішувалися і велися проти них. Надзвичайно потужним, ми вже говорили, була допомога комуністичному Китаю. Фактично було озброєно кілька армій. І отут постає цікаве питання. Ці тисячі танків, літаків, які надавалися, їх ціна – той самий Голодомор 1932-33 років. Тобто країна, яка прийняла мілітарний курс, яка пограбувала самі багаті хліборобські райони Радянського Союзу на той час, це Україна, в першу чергу, це Кубань, теж український район Російської Федерації, це Казахстан, де страшенний голод теж лютував. Всі вилучені кошти пішли на будівництво заводів, які будувалися ким? Не Радянським Союзом, а це були спеціалісти, які приїздили з Сполучених Штатів Америки, які приїздили з Німеччини і відповідним чином проводили таку допомогу. Ну і, відповідно, братська підтримка. Це визволення західних українців і західних білорусів з-під клятого польського режиму. Ця тема була взагалі так оспівана, подавалася надзвичайно блискуче. І що замовчувалося, що велася ретельна підготовка до війни. Фактично були сформовані 7 ударних армій. Надзвичайно потужна сила, набагато більша за своєю кількістю, що вторгся Гітлер в Польщу. Тобто були розгорнуті дуже потужні військові формування, і тут був цікавий дуже спекулятивний момент, тому що Сталін мав би за домовленістю з Гітлером, яка була укладена таємний протокол 24 серпня 1939 року, розпочати військові дії 3 вересня.
Але весь час, ссилаючись на те, що йде конфлікт ще з Японією, відкладали, відкладали. Поки Гітлер не вирішив ввести блеф. Він сказав, що буде утворена Західноукраїнська Народна Республіка. На що відповідним чином <laughs> Сталін змушений був реагувати, і тільки німецький посол заявив про це в Кремлі, як вже на наступний день, 17 вересня, зранку військові частини почали наступ проти Польщі. Поляки були розгублені і шоковані, вони сподівалися взагалі, що це може бути допомога, що якісь непорозуміння виникають, але то сталася відкрита агресія, ну, яку подавали, бачите, під таким захистом знедоленого, знову ж таки, братерство трудових народів, підкреслювали. Ганебною сторінкою стала агресія проти маленької Фінляндії, яку звинуватили у всіх гріхах, в тому, що вона розпочала війну. І от дуже промовистими є цифри. Майже 168 тисяч загинуло в Радянському Союзі, втрати Фінляндії становили майже 26 тисяч. Тобто несумірні втрати, жахливі. Наскільки це несправедливою була війна, це промовистий теж крок, замерзший червоноармієць, якого фіни виставили на позиції, щоб вже відлякувати таким чином, щоб не вели наступ. Тому що якраз пік військової кампанії, вона розпочалася 30 листопада 1939 року і закінчилась 13 березня 1940 року, то дуже великі втрати були від холоду, позамерзали, і від голоду. Цілі дивізії вимирали від голоду фактично під час цієї війни, тобто не було належного забезпечення продумано. І можемо подивитися, яке було співвідношення сил. Перша площина – це кількість військових, які воювали, брали участь у конфлікті. Друга – це співвідношення артилерії, танків. Майже 2300 танків Червоної армії проти 30 танків Фінляндії. Майже 2,5 тисячі літаків проти 130 літаків. Просто неспівмірні сили. Що було створено? За рахунок отих реквізицій, пограбування народу на початку 30-х років створили надзвичайно потужну армаду танкову, авіаційну, але в чому був прорахунок? Абсолютно не приділялася увага кадровій підготовці військових. Це неналежна кількість нальотаних годин, відсутність практики на танкодромах, які показали неспроможність ефективно воювати. Будучи агресивною країною, вона виявилася недолугою достатньо у своїй політиці. Ну і вже після Другої світової війни, я оминаю, тому що це дійсно самий великий конфлікт. Знаєте, наразі дивився інтерв'ю, де показували прес-алкаше закордонних справ, яка На питання, коли її задали, як же ж бути Росії зараз у цій ситуації, коли вона позбавлена союзників, її аргументували, що воювали проти Наполеона, потужним союзником була Британія. Друга світова, він не встиг задати питання, як вона почала в істерику впадати і кричати, що як ви смієте, ніякої допомоги не було. Ми самі воювали, ми самі здобули великих успіхів. Сполучені Штати і Велика Британія ніякого зовсім не мають значення. Поки скільки Іосиф Віссаріонович просив відкрити другий фронт, вони ніяк не відкривали. Тобто відверта така брехня, очевидна, огульна, і по сьогоднішній день лунає. І про що ми маємо вести? Брехня – це один із засобів ведення цієї самої агресивної політики. І от тут вже дійсно кат м'ясник Жуков проявив себе в повній мірі в подавленні Будапештського повстання. Тому що вже була практика війни з Німеччиною, коли вони вже набулися таки досвіду ведення бойових дій в містах, були сформовані об'єднані тактичні групи, які фактично знищили повстання. Ну, ось ви бачите, які написи зверталися до солдат, щоб вони не душили свободу, але це певним чином не діяло. Ну, війна у В'єтнамі, тут більше брали, скажімо так, військові радники участь. Безпосереднього такого втручання не було. В більшій мірі тут Китайська Народна Республіка на першому етапі допомагала В'єтнаму, ще поки були доброзичливі відносно відносини. Але, тим не менше, ходили і жарти. Ви можете побачити, що був льотчик відомий в'єтнамський Лі Сі Цин. Лісіцин, да. Відповідно, в умовах протистояння фактично Радянський Союз бере участь якраз 60-70-ті роки фактично у всіх конфліктах, які розгортаються. Холодна війна, і Сполучені Штати відстоювали свої інтереси, але, ну, принаймні воно не звучало як боротьба за справедливість і за мир. І не озвучувалось таким чином. Ну і 68-й рік – це Чехословаччина. Дуже промовиста наступна світлина буде. В цих хлопців вистачило глузду, чи не вистачило його, будемо говорити так, сфотографуватися на фоні такого промовистого напису. Тобто теж відверта агресія, втручання у спробі революції в Чехословаччині, яка відбулася по встановленню демократичного ладу. Росія продовжує ті самі традиції. Ми бачимо численні конфлікти і намагання повернути простір хоча б Радянського Союзу, хоча амбіції у цих хворих політиків набагато більші. Ви постійно чуєте теж політичні шоу, на яких ідуть звернення про те, що похід до Лондона необхідний і є крайнім. І от, відповідно, ми говоримо про те, що є і свої методи ведення цієї війни, певні стратегії. Це формування таборів підтримки, це активна агітаційно-пропагандистська робота, де сіється брехня, намагаються внести розкол і таким чином, от, власне кажучи, здійснити вторгнення до іншої країни та встановити своє панування.